Привіт! Давайте сьогодні ми поговоримо про стосунки з нарцисом і 5 речей, які не треба робити з такою людиною. І в кінці послухаємо, що на це каже стоїцизм. Багато людей, які мали стосунки з нарцисами, згодом аналізують свій досвід, намагаючись зрозуміти, в чому вони могли помилитися. Вони приходять до висновку, що своїми діями, самі того не усвідомлюючи, сприяли ще більш агресивній поведінці нарциса. Перше. Не вибачайтеся за те, в чому не винні. Нарцис схильний перекладати відповідальність за свій стан і вчинки на партнера. Він може звинувачувати вас у своїх невдачах, поганому настрої або навіть в емоційних зривах, стверджуючи, що саме ви його до цього довели. Приймаючи ці звинувачення і вибачаючись, ви даєте йому сигнал, що така маніпуляція працює. Це лише підсилить його контроль і призведе до ще більш жорсткого впливу. Друге. Не беріть на себе всю відповідальність за конфлікти. Нарцис завжди намагається уникнути відповідальності, перекладаючи провину на інших. Він впевнений, що сам бездоганний, а всі проблеми через когось іншого. Важливо пам'ятати, у будь-якому конфлікті відповідальність розподіляється між обома сторонами. Однак кожна людина відповідає лише за свої почуття, слова та вчинки. Якщо нарцис вас ображає або кричить, це його вибір, і не варто брати провину на себе. Ви можете прямо сказати: «Я беру відповідальність за свої слова, емоції та дії. Ти ж відповідаєш за свої». Уявіть собі цю відповідальність як каміння, яке ви складаєте на узбіччя дороги. Чи підніме його інша людина, вже не ваша справа. Або як багатошаровий пиріг, де кожен шар – це частка відповідальності кожного учасника конфлікту. Якщо вас двоє, то й шарів теж два. Третє. Не намагайтеся втримати нарциса, коли він вирішив піти. Якщо він зібрав валізи і демонстративно заявляє про відхід, чекаючи від вас благань і сліз, не піддавайтеся. Він розраховує на вашу вразливість і страх самотності, намагаючись отримати емоційний контроль. Також нарцис може вдаватися до ще більш радикальних маніпуляцій, наприклад, погрожувати самогубством, відкривати вікно або демонстративно ставати на край балкона. У такому разі важливо зберігати спокій і не дозволяти тобою маніпулювати. Те, що робить людина зі своїм життям, її особиста відповідальність. Ви не можете відповідати за чужі рішення. Якщо хтось обирає певний шлях, то це його вибір, і він сам за нього відповідає. Нарциси ніколи не завдадуть собі шкоди, тому що понад усе вони люблять себе. Їхні погрози – це лише спосіб маніпуляції.
Уявіть, що нарцис все ж пішов, і вам стало страшно. Здається, ніби земля йде з-під ніг. Це не про нього, а про ваші почуття та співзалежність. З цим варто працювати. Але не сподівайтеся, що він пішов назавжди. Він може зникнути на ніч, на кілька днів або навіть на тиждень. А потім знову з'явиться біля вашого порогу, ніби нічого не сталося. У цей момент важливо не відкривати йому двері. Блокуйте його всюди, розривайте зв'язок остаточно. Якщо цього не зробити, він знову буде повторювати цю гру. Йти, повертатися, змушувати вас жити в напрузі. Якщо ж ти все-таки піддашся і впустиш його назад, скажіть прямо: якщо ти ще раз зробиш подібне, я зроблю все, щоб ти пішов назавжди. Будьте щирими, тому що нарциси добре відчувають фальш. Четверте. Не піддавайтеся на маніпуляції мовчанням. Одним із головних інструментів контролю нарциса є гра в ігнорування. Він навмисне перестає з вами спілкуватися, змушуючи відчувати провину, щоб ви першими пішли на контакт. Це один із найжорсткіших видів емоційного насильства. Ніколи не дозволяйте йому керувати вами таким способом. Якщо він обрав таку тактику, нехай сам і знаходить спосіб припинити цю гру. Ваша задача – не йти на поступки, не намагатися першими відновити контакт. У вихованні дітей подібна поведінка вкрай травматична. Тому пам'ятайте, якщо партнер свідомо використовує мовчання як покарання, це форма садизму. Якщо таке відбувається, варто задуматися, чи варто вам залишатися в таких стосунках. Гра нарциса. Близькість, дистанція. Нарциси часто використовують цю стратегію. То наближаються, то відштовхують вас. Вони або самі йдуть, або створюють ситуацію, коли ви вже не можете терпіти і готові піти. Але щойно ви дійдете до точки кипіння і вирішите завершити ці стосунки, вони знову повертаються, роблячи вигляд, що нічого не сталося. Як нарцис намагається повернути вас назад, щойно ви вирішите піти, нарцис починає вас повертати, він надсилає повідомлення, дзвонить, з'являється раптово. Він влаштовує справжнє цукрове шоу, дарує дорогі подарунки, приносить величезні букети, клянеться, що такого більше ніколи не буде. Він вибачається, обіцяє змінитися, бути добрим, уважним і лагідним. Не вірте цим обіцянкам.
Він бреше, як пити дати, бо боїться втратити вас не як особистість, а як ресурс, як свою власність. Якщо ви повірите йому та повернетеся, усе повториться. Дуже швидко він знову стане холодним, жорстоким і маніпулятивним, бо буде впевнений, що ви нікуди не дінетесь. Якщо ви вже прийняли рішення піти, не відміняйте його, не повертайтеся. Виходьте з цих стосунків остаточно. Останнє і найважливіше правило. Ніколи не робіть для нього нічого через силу. Якщо ви не хочете щось робити, не робіть. Нарциси дуже тонко відчувають, коли людина жертвує собою і починають цим користуватися. Якщо він вимагає від вас звітувати, де ви були, що робили, показувати телефон, а ви робите це, бо боїтеся його втратити, ви підкоряєтесь, і це дає йому ще більше влади над вами. Нарцис не поважає тих, хто йде на поступки всупереч власним бажанням. Він буде дедалі більше маніпулювати і знущатися. Працюйте над своєю співзалежністю. У стосунки з нарцисами потрапляють саме співзалежні люди, а ця проблема добре лікується психотерапією. Це довгий процес, але він змінює життя. Ось що говорить стоїцизм. Жінка-стоїк керується принципами мудрості, витримки та самоконтролю. Ось три основні речі, які вона зробила б у складній ситуації. Прийняла реальність такою, яка вона є. Вона не витрачає сили на марний опір, а фокусується на тому, що в її владі. Якщо стосунки руйнуються, вона не чіпляється за них, а приймає ситуацію і діє відповідно. Залишалася спокійною та діяла раціонально. Жінка-стоїк не піддається маніпуляціям, не грає в емоційні гойдалки, близькість, дистанція. Вона аналізує ситуацію без зайвих емоцій і приймає рішення, яке служить її довготривалому благополуччю. Цінувала власну гідність і не дозволяла собою зневажати. Вона не погоджується на токсичні компроміси, не виправдовує чужу жорстокість, не дозволяє порушувати свої межі. Вона знає свою цінність і діє з позиції самоповаги. Якщо б нарцис намагався нею маніпулювати, вона би просто сказала: «Я не контролюю твої дії, але я контролюю свої. Ці стосунки більше не відповідають моїм цінностям», і пішла, не озираючись. Якщо додивились, то з вас вподобайка і підписка. До зустрічі!